Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для раків на липень двадцять четвертого року. Раків карти попереджають. Виникне ситуація, в якій ви себе відчуєте або ось цією людиною, це людиною, яка виграла, але це пірова перемога. І вона відчуває, що вона діяла нечесно або не у гармонії зі своєю совістю, своїми цінностями. Або ви будете ось цими двома людьми. Це переможені люди, які втратили щось. Але разом з тим і ця людина втратила, формальний переможець. Вона втратила можливість з ними спілкуватися, хороші стосунки, їхні е, теплі, добрі ставлення. Тобто це буде ситуація, в якій ви будете в будь-якому випадку не у виграшній позиції. І єдиний вихід з цієї ситуації – це вчинити згідно зі своєю совістю. Тобто всі конфліктні е, питання у липні карти радять ракам вирішувати, виходячи із е, саме моральних переконань, а не вигоди. Е, і е, якщо так діяти, то е, матеріальна вигода до вас вона прийде, але трошки пізніше. Е, рицар Пентаклів – це ніби як така неспішна, неспішний матеріальний успіх, матеріальний процес, якісь процеси, пов'язані з нашим матеріальним буттям, які відбуваються неспішно. Але якщо за спиною цього рицаря буде чиста совість, а не оці от конфліктні ситуації, в яких були компроміси з власною совістю, то й досягнення оцей пентакль буде набагато приємніший для раків. І ось королева жезлів, вона вказує на те, що швидше за все ситуація, яка описується цією картою, коли вам просто в якийсь момент доведеться обирати, як досягати своїх цілей, або як себе поводити в конфлікті, то ситуація, описана цією картою, вона швидше за все буде пов'язана із королевою жезлів. Це жінка або, ну, це може бути і чоловік, це не обов'язково жіночої статі особа, але це людина, яка в конфліктах себе поводить просто дуже емоційно і дуже напористо, енергійно добивається своїх цілей. Може бути, що ось ця людина – це ось ця людина. Тобто у раків у липні основна, можливо, ризикова точка – це якась початок якого, якихось непорозумінь із людиною, яку можна описати як королева жезлів. Це людина, яка енергійна, яка, швидше за все, жінка, яка знає собі ціну, яка любить життя, любить розваги. Не виключено, що цей конфлікт із нею може статися саме в якійсь обстановці розваг, на якійсь вечірці. І ця жінка, вона загалом користується авторитетом, люди її цінують, оскільки вона дуже діяльна і скрізь встигає, вона ніби душа компанії. Але разом з тим, саме такої душі компанії ракам варто остерігатися. І ось знову бачимо Пентаклі, це карта сприятлива, але карта сприятлива саме як початок чогось стабільного за умови, якщо буде виконана рекомендація рицаря Пентаклів. Це ніби такий ось збільшений стоп-кадр, або ніби як кадр оцієї руки, яку він тримає. Тобто, але ця рука, от якщо тут подивитись, тут вона в перчатці, а тут вона без перчатки. Тобто, якщо ви будете діяти з чистими відкритими руками, відкритими долонями, без перчаток, тобто у згоді з вашою совістю, то оцей от пентакль, як ясне сонечко, як успіх, не забариться до вас прийти. Остерігайтеся людини, яка, яку символізує ця, ця карта, людина, яка любить розважатися, яка себе позиціонує як душа компанії, яка позиціонує себе як суперуспішна, але разом з тим, яка може насправді виявитись ось такою, не дуже порядною, не дуже чистою на руку. А ви, якщо будете на противагу їй діяти із відкритими картами у злагоді своєю совістю, то липень для вас завершиться не лише перемогою над цією людиною або вигідним завершенням потенційної конфліктної ситуації, але ще й можливістю якихось матеріальних вигод.